Всім доброго дня. Ну що ж, доробили чергові точилки. Тут у нас два гелікоптери різнотипні. Різниця у них в фіксації до, до плити, так, до основи і в самих підйомниках. Тут у нас йде мікроскоп М Б І, тут мікроскоп М Б У. От, кому що більше подобається по дизайну. По суті, по функціоналу вони йдуть однакові, по жорсткості також. От. Ну, ця модель трішки дорожча, так, так як мікроскоп там дорожче стоїть. От. Е, повороти механізму стандартні, з блокуванням. От, той, той м'яко обертається, блокується при необхідності. Так, не дожав. Все. Зажали. От. Третій у нас це е, мікроскоп Hilger, верніше рефрактометр. Так, вона у нас така більш ексклюзивна йде. Е, по функціоналу відрізняється хідом рейки, так, розміщ ергономікою, тому що у нас тут, якщо брати ці точилки для регулювання, потрібно тягнутися туди, трішки назад. Тут же воно у нас відбувається збоку. Ну, як на мою думку, зручніше. Зручніше, і вони тут йдуть по плавності. От я двома пальцями дуже м'які. Плюс можна блокувати е, позицію як одну і другу, тобто нахил регулювати підйом е, самої рейки вверх-вниз і блокувати хід рейки. Є два положення для шарніра, так, щоб він був в вертикальній площині і отут йде трішки під скосом. Це зроблено для того, щоб коли підіймали, максимум підіймали кут заточки, у нас, у нас шарнір все одно залишався вертикально, тому що якщо він буде розміщений в цій площині, він буде надто близько до, до ножа і хід камня зменшиться, він не буде працювати наповну. В цій ж позиції відношення, відношення шарніра до, до ножа зберігається. Ну, от можна заради цікавості навіть глянути, що виходить у нас по кутах. От, по суті, саме максимум, що можна підняти. Зараз переміряємо. Так, ставимо я сюди штангу. Ну, будемо так умовно. Ну, як умовно. По суті, по факту, як воно виходить. Тут нуль. Оп, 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 оп. Не зафіксував. Тут, щоб не зафіксувати, гвинт перекрутити з цього сюди і все. Так, тепер дивимося. Кутомір працює, тут у нас нуль. Ну, ставимо на губку.
сорок градусів на сторону. Так. Зараз покажу в цьому варіанті. Так, прикинув штангу сюди. Тому обнуляємо. Оп. Обнуляємось тут. нуль. От. Тут виходить тридцять сім. Три, е, по суті, різниця три, три градуси, але потрібно враховувати, що тут ми маємо зазор, що у нас піднімається. Сам поворотний механізм вверх-вниз. Тут піднімається сама основа. Вон тут викручується гвинт і також можна підняти вище. Ну так, умовно, до сорока двох градусів виходить максимальний кут заточки. Мінімальний залежить від ширини клинка. В середньому це дванадцять-тринадцять градусів на сторону. Ось такі от точилки. Е, оце крайня ліва вільна і Hilger рефрактометр також вільний. Кому цікаво, звертайтесь в особисті повідомлення і там стосовно цін. Ну і все. Всім дякую за увагу.